Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео ми разом з вами зберемо мою косметичку. Верніше, я буду збирати, а ви будете дивитись, що туди потрапляє. І так, оскільки вже наступив березень місяць, я вас всіх вітаю з настанням весни. Це вже гріє та тішить душу. Бажаю вам сили, здоров'я та обов'язково рухатись вперед. І так, не буду затягувати відео, бо маю надію, <laughs> що воно не буде таким затяжним та, та довгим, але, в принципі, я люблю поговорити, і коли є настрій, хочеться, звичайно, гарний настрій передати і вам. Отже, давайте будемо з вами розглядати. Я вас тут запрошую в своє косметичне таке <laughs> моє царство. Це мій такий б'юті-столик. І сьогодні ми будемо з вами наповнювати мою косметичку ось таку від Патрісії Ледо. Зараз вона в мене абсолютно порожня, але ми, я хочу її, звичайно, що наповнити продуктами, які буду, якими планую користуватися в березні місяці. Це не означає, що я от беру ті продукти, я тільки ними буду користуватися. Звичайно, я буду ем, під настрій використовувати іншу продукцію. У мене ще є Project Pan, також ви бачите різноманіття під настрій. Так що давайте розпочинати. І перше, що я хочу взяти в свою косметичку, так далеко відставила, це ось таку базу від Patricia Ledo. Ця серія Тренд, вона мені зараз заходить і вже десь наприкінці лютого я нею так почала користуватися, вона йде зволожувальна. А в мене зараз, я не можу сказати, що в мене шкіра вже, звичайно, в кращому стані, <laughs> ніж була у лютому. От, і ось вона так виглядає, вона дуже добре розноситься. Не дивіться на те, що воно так негарно виглядає, вибачте, не буду озвучувати, <laughs> як би я це назвала, але воно це все гарно розподіляється по обличчю, то, так, коли ви ось так розносите, от, і шкіра виглядає дуже зволоженою, а такою мені ця база подобається, тому що шкіра в мене зараз ближче до сухої, хоча в мене зазвичай вона така комбінована. От, ну, це перехід на весну, завжди якийсь у нас авітаміноз і таке інше. От, тому перший продукт, який потрапляє в мою косметичку, це ось така база. Люблю, вона мені подобається. Так, по аромату. Ну, вона якийсь такий легкий, ненав'язливий аромат має, він швидко вивітрюється. Так, наступним засобом, я вас трошки порухаю, <laughs> це потрапляє ось такий тональний від Богенія. У мене він в відтіночку нуль нуль п'ять Soft, так, Beige Jasmine, <laughs> хотіла сказати Soft Beige, це в мене інший Soft Beige. Значить, Beige Jasmine, ось тут видно відтіночок. Це вона вже в мене в такому стані, тому що тут її вже насправді дуже мало. І це Така основа йде зволожувальна. У Богенії ще представлена тональна основа, яка йде матувальна, але цей варіант у мене зволожувальний з ес пе еф двадцять, з вітамінами Е. От такий от відтіночок, і я зараз використовую її на повсякдень. Можна наносити просто навіть пальцями. І якщо десь якісь є проблемні ділянки, то я можу там розподілити спонжиком вологим. Але, в принципі, вона дуже гарно розноситься і ось так просто пальцями. От, так що ще один продукт прямує в мою косметичку. Далі, щоб я не забула, чогось минулого разу я вам а, туш для вій не показала і гель для брів. Ну, а, так, що я далі наношу? Далі я наношу пудру. І ось тут в мене м, сталася така, м, я не можу сказати трагедія, бо це не можна назвати трагедією, але от я розгубилася, яку б я пудру хотіла взяти. А мені, звичайно, хочеться користуватися цією ось палеточкою від Hourglass, тому що тут дуже гарні от пудра, ви бачите, як я нею її вже затерла її до, <laughs> тут така дірочка. От, і рум'яна мені подобаються, і хайлайтер, але я собі подумала, що я дам їй відпочити, тому що я хочу покористуватися ще ось цією пудрою від Zisi. Це такий китайський люксовий бренд під люкс The British Museum. Така колаборація. От, і, в принципі, цю пудру я планую використовувати під очі. Вона дуже гарно так згладжує якісь мімічні зморшки. Так, я вам показала, так і закрила, <laughs> сховала від вас. А, так, давайте подивлюся. Вона мені є на все обличчя за світлою, а, так як я брюнетка. От, а, і я на все обличчя її використовувати не можу, але висвітлити зону під очима – це саме та пудра, яка мені а, підходить. Оскільки в мене там немає консилера зараз, а, то я буду користуватися ось цією пудрою. А на все обличчя я маю пудру в Project Penny і хотіла би ще взяти, напевно, ось таку від Top Face Sensitive. Це йде така зволожувальна пудра, мінеральна, з вітамінами та пребіотичним комплексом. У мене відтіночку натуральному нуль нуль три. І теж я нею дуже рідко користуюся, тому я її зараз вирішила, поки що в мене така досить, ну, після зими шкіра, скажімо так, я ще не, не є так загоріла, бо вона мені влітку, хоча вона ніби підлаштовується під тон шкіри, але і не видно її на обличчі, тому що вона мінеральна. От, але е, зараз хочу нею покористуватися. От, бачите, гарне таке дає е, такий ефект, е, то нехай будуть у мене дві е, пудри. Так, припудрилися. Хоча, знаєте, я останнім часом теж Пудру наношу тільки на ті ділянки, де я наношу рум'яна та на щоки, трошки лоб припудрюю і, і все. Навіть ніс не припудрюю, тому що він в мене якийсь останнім часом трохи сухуватий і час від часу з'являються якісь лущення. А, так, далі давайте пройдемося по рум'янах. І тут я хочу з вами відкрити ось таку новиночку від Патрісії Ледо. От відео ви, напевно, вже бачили. Якщо не бачили, це попереднє моє відео, там, де я з розпакуваннями з Єви. Тут є гарний ось такий пензлик, не знаю, як я буду ним наносити чи не буду, буду бачити. Так, що я хотіла сказати? Blush Stick Патрісія Ледо. Ага, ось тут є вся інформація. Колекція Queen, так, королева у нуль першому відтіночку Rose. Ось так виглядає сам відтіночок. У мене ще таких продуктів немає в колекції. От я робила тільки сводч, ще на обличчя не наносила, не користувалася. Так, давайте я ось тут зроблю сводч. От. Такий рожевий відтіночок, думаю, нехай вже з весною, хочеться вже такого, знаєте, якогось живого сяйва. Ну, буду також тестувати, пробувати, як воно буде все виглядати. От, подивимось. Так, ось така. Такі рум'ян, рум'яна я беру. Із сухих я хочу взяти від Elen Pro. Також ними хочу покористуватися теж в сто першому відтіночку Pink. Я думаю, що вони будуть один одного дуже гарно доповнювати. От такі рум'яна. Чомусь камера зараз вам, вам передає їх трохи персиковим, але вони насправді є рожеві. Ось такий гарний відтіночок. Він дуже гарно розтушовується і вони дуже сильно пігментовані. З ними теж потрібно бути обережним. Так, рум'янці ми з вами вибрали. А далі, що стосується скульптурування. Вирішила я взяти ось такий засіб. Це від Glambee Blush Pro. Це ніби теж як рум'яна, але вони такого правильного якогось гарного відтіночку. От, я не знаю, тут, по-моєму, немає... А, ні, тон нуль два. Так, у мене у тоні нуль два. Хотіла сказати, немає тону, як це рум'яна і не мають тону. От, дуже гарний такий відтіночок, і він мені підходить на скульптурування обличчя, от, якщо наносити його. Чи можна наносити поверх рум'ян, щоб згладити, наприклад, якщо ви переборщили з рум'янцями. Теж беру їх, ці, для скульптурування. Далі, по хайлайтеру я хочу використовувати ось такий теж від Elen Pro у відтіночку сто один. Ось такий. От.
І він йде такий кремовий, бачите, я ним також користуюся, дає делікатне повсякденне таке <laughs> повсякденне сяєння. От, так, ось, правильно камера зараз його передає. Дуже гарний відтіночок, такий е, переливається, гарно розтушовується, втушовується в шкіру. От на повсякдень це саме те, що потрібно, тому беру його. Далі я хочу взяти бронзатор. Дуже мені вже подобається ось цей від Pierre René. Він такий шимерний. От тут його сім з половиною граму, грами, це запечена формула. От, і досить гарне таке пакування, подивіться, яка краса, і на обличчі це дуже гарно виглядає. Дуже красивий такий. Він, ну, я взагалі приємно здивована, подивіться, яке порівняно з Glambee, так, це буде скульптор, а це більш такий бронзатор. Люблю такий ефект на своєму обличчі, ніби вже тебе поцілувало перший поцілунок сонечка, дуже красиво, і пакування, ну все, тут мені подобається в ньому. Так, що ми ще з вами не взяли? А ну кажіть мені. <laughs> Для контурування взяли, бронзатор взяли, хайлайтер взяли, рум'яна взяли. Так, давайте перейдемо тепер ми до очей. Хочу взяти якісь палетки. Так, в мене є палетка від так, в Project Penny одна. Давайте я собі вже так, тут так приблизно підготувала. Я хочу покористуватися цей місяць ось цією палеточкою від Makeup Obsession London. Ось так вона називається, з такими котиками красивими. Ось тут така детальна інформація. Чому я хочу її брати? Тому що я зрозуміла, що якщо в мене лежить одна палетка в косметичці, це не означає, що я тільки нею буду користуватися. Так, під настрій, під якийсь цей. От я вам зараз невеличкий спойлер зроблю. Я тут планую зняти одне відео. От, я не знаю, коли воно вийде, але неочікувано для себе у лютому, можливо, навіть фаворити лютого, я відкрила ось цю палеточку від Glambee Makeup Fun. От, в тоні нуль два вона в мене. І подивіться, наскільки я нею користувалася, які в мене були ходові відтіночки. Ось цей просто на все повіко, цей у складку, в мене вже тут дірочка. Це перша палетка взагалі в... Ну, я не скажу, що в моєму житті, тому що в мене ще, коли я вчилася, була одна єдина палетка, якою я користувалася, і там таки добре я поюзала її, бо мала тільки одну єдину. Я зрозуміла, що цей ефект, коли в тебе один продукт у використанні. Так, звичайно, ти хочеш чогось завжди різного, але плюс-мінус я користувалася от на середина лютого і от початок березня ось цими двома відтіночками. Це на... І часом могла ось цей використовувати, от, але ось ці, так, вони трошечки рихлі, вони швидко використовуються, от, але мені дуже подобався ефект на моєму обличчі, власне, як то все виглядало, тому І я зрозуміла для себе, що от коли в мене є, наприклад, одна палетка, яка мені от, відкриваю свій, свій рай і дивлюся, та, наприклад, що, що я хочу чим користуватися, то от краще, коли в мене щось є одне під рукою. Я вирішила взяти ось цю, тому що я її купила і декілька макіяжів зробила, і так і не покористувалася толком. А які мені тут відтінки подобаються? В принципі, ви, ви можете вже по затертості бачити, які я відтіночки користувала. Та? Ось ці досить погано набираються, от, вони такі тверді. Але подивіться, наскільки красиве тут сяяння є. Вони делікатні. Цей золотистий, цей такий бежево, якийсь з зеленинкою, а цей до фіолетового. От я планую цими відтіночками і надалі користуватися. Як надалі? Знову користуватися, тому що я цю палетку не розпробувала. Я хочу присвятити їй у березні максимум. максимум. От, і що залишається на пальцях, подивіться. І, звичайно, для затемнення я використовую ось цей а, такий матовий, дуже гарний відтіночок, або ось цей більш до коричневого, якщо мені а, потрібно. Так, давайте я закрию, бо тут все в мене, все в мене летить. Так, зараз зроблю вам а, свотчі, що сьогодні якесь місце знайшла для зйомок не дуже зруч, зручне. От. Так, ось такі а, відтіночки. І ця палетка прямує відразу в мою а, косметичку. А, також, якщо мені захочеться а, чогось зеленого чи фіолетового, я буду використовувати ось цю палетку. Також мені її мої рідні подарували на день народження. My Wings, так, мої крила від Glambee в мене у тоні нуль два. І тут вже такі більш, я з нею робила буквально один-два макіяжі. Мені надзвичайно подобається ось цей відтіночок. Подивіться, як він виглядає. Так, ось цей світлий. Так, ось цей зелений, подивіться, щось мене потягнуло останнім часом на зелень. Ось цей такий насичений синій. Ось цей дуже красивий, пігментований. От, тобто тут є, звичайно, де розгулятися і а, які макіяжі зробити. Тому я буду також цими відтіночками користуватися. І ця палетка, цій палетці теж хочу присвятити трошечки більше часу. Подивіться на цей відтіночок. Якийсь такий блакитно-зелений, дуже красива кольорова гама. Вони мені всі подобаються, ті відтіночки, гарно переносяться. От на базу чи без бази.
От, так що я буду також цією палеточкою користуватися. Тому беру її у свою косметичку. Так, якщо ми заговорили про бази, то тут незмінними у мене залишається база від Page Lewis і глітер від N Y X. Я вже їх вам неодноразово показувала, також вони прямують в косметичку. Але, як показує практика, то я на повсякдень дуже рідко їх використовую. Далі я хочу по олівцях для очей пройтися. Від Avon беру ось такий олівець Diamond з серії діамантів. Так, ось так він виглядає. І він буде ось такий, тут покажу вам, от такий, от зелений. Теж дуже красиво, такий блакитно-зелений, насичений. Так, прямує у косметичку. Далі я хочу а, собі взяти ось цей каял від Ламель чотириста третьому відтіночку. Ой, він в мене, його треба підточити. Я повернулася вже з підточеним олівчиком. Ось так він виглядає, він такий вже більш насичений. Ось а, такий. А, теж прямує в мою косметичку. А, так, і знаєте, що я собі подумала? Що ще візьму ось такий сірий олівець від Avon. Це з серії гелевих марк. Я не знаю, чи ця серія представлена, але... Ой, божечко, і цей не підточений. Ото я підготувалась до відео. <laughs> Так, повернулася теж з підточеним олівчиком. Щось ось так він виглядає. І я бачу, що він отак всередині, бачите, рухається. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. Треба ним користуватися. Він ніби тане, що підсох. Він такий, як, бачите, щось він якийсь ламається. Як е, мокрий асфальт, скажімо так, та, такий а, сіро, е, з таким якимось непомітним шимером чи що. Так. Ой, він такий, як масло. Я щось забула. Давно ним не користувалася. Він гарно розтушовується. Хм. Можете попробувати його на все повіко. Зараз такі макіяжі в тренді. Подивимось. Так що цей також беру. І я ще забула вам показати, якщо мені захочеться, а мені захочеться, тому що ця палетка якось тягнеться мені до неї рука, це від Glam Shop. Ось тут така інформація. З нею досить потрібно бути делікатною, бо я знаю, що ці відтіночки так, такі досить делікатні. Ось цей, це просто мега космічний відтінок. Я буду ним користуватися точно. І ось цей дуже красивий.
Так, давайте я ось тут просвочу. Подивіться, яка то неймовірної краси, краса. <laughs> Вибачте за тавтологію, але це надзвичайно гарно. Це для розтушування, це я теж цим користуюся, навіть складку повіка можу його наносити, такий ніби рожевий, але він дуже гарно от, виглядає у складочці. От, так що ця палеточка теж, я її поки сюди покладу, бо не хочу в косметичку класти, щоб там мої всі ці рефільчики не повипадали і не, та, не повисипалися. А, так, і, звичайно, беру ось цей олівець від Glambee, My Wings серія, фіолетовий. Ми його з вами розпаковували у розпаковці. Подивіться, який він теж дегелевий, такий, хоча він в дереві, але дуже гарно має текстуру. Насичений, от, то нехай буде. Зараз я люблю якісь відтінки такі фіолетові, якісь поєднання з зеленим, воно мене так манить. Ось така тут інформація, кого цікавить. І так, з очима ми розібралися. Чорний каял у мене звичайний є. Так, а де він є? А де він є? Він у мене є тут. Ось. Чи не брати його? Я не знаю, у мене в Project Pan ще є коричневий. Так, добре, з чорним то, то класика. Чорний — це класика. Я теж до нього часом повертаюся, не знаю, куди я його діла. Ну, менше з ним. Він в мене єдиний від Catrice. Добре, тепер давайте пройдемося по тушах, щоб я не забула, як минулого разу. З кольорових у мене є ось така фіолетова. Раз беру фіолетовий олівець на нижні повіки, буду старатись наносити ось таку фіолетову туш від Glambee. Гарна тут щіточка, добре промальовує. От, я нею вже теж користуюся, гарний відтіночок. А так, отут давайте я вам сводж її зроблю навіть. От бачите? Так що тут в мене ще її досить багато, бо я не так часто нею користуюся, але хотілося б на нижні повіки наносити її. І в мене працює ось така від Oriflame One Color. <laughs> Ось тут така інформація, і у неї є ось така щіточка. Вона вже в мене розфарбувалась, бо я щось вже стала переживати, що вона в мене щось не дуже добре промальовує вії, на сироватку її наносила. От, але вона в мене вже розфарбувалася. Напевно, їй потрібен був час. Так що туш в мене працює така. Про сироватку згадала, але вам не показую. Частенько, не частенько, як бачу, що цей е, потребує туш якась сироватки чи вії, щось не, не з ними не то використовую ось таку від Eveline. Ну, всі ви, я думаю, вже її мільйон разів бачили, бо її часто показують. Гарно розпрочісує і туш з нею гарно виглядає. І хочу відкрити з вами разом ось таку туш від Patricia Ledo. Вона така якась важка, в неї вбити можна. Intrigant Volume. Давайте ми з вами зараз її тут відкриємо, бо е, Кольорові туші з кольоровими, а хочеться вже чогось такого новенького, тим більше затестувати. Дуже вона прям важка така, знаєте. От. Цікаво, скільки тут її грамів. А, всю інформацію здерла. Хочете знати, скільки грамів, треба <laughs> повертати папірець. Так, подивимося зараз на щіточку. Ой, щіточка така, як, як я люблю. Вона йде силіконова, має дуже гарно прочісувати. Так що, ну, буду тестувати, буду пробувати. Е, так, так що ця туш теж йде в мене зараз у використання е, від Патрісії. А, так, далі, що ми малюємо далі? Вії ми намалювали, повертаємося ми до наших вуст. І раз ми вже так про Патрісію. А, я ще забула вам олівець показати для очей. Ще оцей фіолетовий хочу від Avon True Color, теж зі серії Діамант взяти. Ой, бачите, щось я загубилася. Ось це такий фіолетовий з блискітками золотистими. Дуже гарний цей відтіночок. А, так, до вуст. Незмінно в мене від Couture. Так, це, по-моєму, нуль шість. Від Патрісії Ледо олівець для вуст. Ось так він виглядає. Дуже хочеться мені далі продовжувати ним користуватися. Далі в мене залишається теж незмінно ось цей нуль п'ятий відтіночок. Теж Патрісія Ледо. Я дуже їх люблю. Боже, коли була акція, треба було їх купити. Але я не спішусь, бо багато маю. Вони мають різний ефект на чомусь камера. Зараз моя вам якимось рижим їх передає. Я, напевно, недобре освітлення виставила. Треба було інше біле, а я взяла жовтеньке, тому воно вам зараз рижим показує. От, але не дуже гарний цей відтінок, ви знаєте, я вже вам його неодноразово показувала. Далі теж хочу продовжити користуватись ось цим олівцем в дереві, сто другому відтіночку Glambi. Мега класний теж олівець на всі губи, як масло малює, дуже красивий. І також хочу разом з вами відкрити блиск для вуст і максимум ним користуватися. Це Патрісія Ледо. Давайте прочитаємо інформацію. Ось колекція Queen, королева. От, тут скільки тут його грамів, Франція написано, вироблено на замовлення Frank Cosmetics. От. Париж, Франція, нічого собі. От. Так, давайте зараз разом з вами його розпакуємо і подивимося. Зараз хочу сказати, що блиски в мене йдуть а, так, добряче йдуть, я більше блисками користуюся, хоча і помадами користуюся, але все ж таки блискам надаю більше перевагу. От не знаю, чому так. Так, тут щось таке в мене приклеїлося.
Добре, от навіть зараз можу вам показати найулюбленіший, це від Clara Line. Я вже навіть, бачите, і поверх олівця його наношу, він у мене в такому стані. То кажу, вам і ось цей від Avon використовую, теж, бачите, тут вже його в мене мало залишилося. От скільки там його є, теж дуже якось заходить зранку. Ну, давайте відкриємо, подивимось на нього. Ой, дуже гарна така лопаточка, я б сказала, подивіться, щіточка красива. Давайте на відтіночок. Він прозорий, абсолютно. Маю надію, що гарно буде зволожувати вуста. Так, по аромату і на губи намацькати. Ну, якось нічим не пахне. То так, косметичку відправляється. Так, з вустами ми закінчили. Ну і, звичайно, я забула про наші брови. Буду використовувати для брів ось такий мікро Brow Pencil від Elen Pro у сто третьому відтіночку. Тут є гарна така щіточка, я його в кінці вже лютого стала використовувати. От, і думаю, продовжу ним користуватися. І він ось в такому кольорі. Можливо, трошечки такий більш до коричнуватого. От, але нічого, нехай буде, бо він в мене є. І також, якщо мені треба дуже швидко заповнити все, то використовую ще ось такий від Glambee в нуль другому відтіночку. Теж тут йде така от щіточка, і тут форма трошечки інша. Це все, що в мене його залишилося, і, можливо, його в Project взяти. Мені тут подобається відтінок більше, він такий більш нейтральний, я б сказала, бо я брюнетка, і мені, мені здається, що ось цей від Elen Pro трошечки такий з коричневинкою. Але це нічого страшного. Ну, тобто на віях, кажу на віях, на бровах це не так дуже сильно там і помітно, коли ще зверху наносиш гель, і вони стають більш такі насиченіші. І гелі. У мене їх всього два в моїй колекції. Це від Color Intense. Ось такий він у мене зараз виглядає, він у мене теж в Project Penny. Трохи довго з ним бавитися. І щось останнім часом мені що ні той не подобається, щоб так прям вау, що і цей не подобається від Benefit. Не знаю. Бачу їх на своїх бровах. Ось тут така от щіточка. І, ну, не знаю. Останнім часом йду, навіть не, не зачісую <laughs> свої брови. Просто олівцем профарбувала і, і все. А, ну так, ніби все. Так, а ви мені в коментарях напишіть, що забула, бо я ж як завжди. А, от, і що там в нас вийшло? А в нас вийшла ось така от косметичка. А я ще взяла таку корзинку, щоб палетки поскладати, бо все ж таки палетки сюди в косметичку не поміщаються, такі великі.
От, а решта все в нас тут а, помістилося. А, пишіть, чим плануєте користуватися цією весною, що обираєте на березень, яку продукцію. Почитаю вас в коментарях. Дякую вам всім за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!